Всім привіт!
З вами nedoinfluencers.
Ми раді вас вітати на нашому каналі.
Хотіла сказати на нашому подкасті. <laughs> Наша робоча назва.
Ти замітила, що в мене дуже странний сміх з'явився? Типу цей...
Ні.
Причому, що він був у мене, знаєш, відколи він у мене почався? З випуску Таро. Оце ти щось кажеш, і я така...
<laughs> Типа без звуків.
Як, як, як свиня, знаєш?
Беззвучний сміх.
І оце таке моє, типу, я хочу засміятися, але нема сміху, є просто дихання. Тут буде нарізка моїх сміхів.
І сьогодні в нас, не повірите, новий формат відео. Уху! Це називається «Читаємо Threads».
І обговорюємо їх.
Да. Ну, ми спеціально, ми не просто вирішили просто почитати Threads в кадрі, ми вибрали абсурдні, <laughs> я не знаю,
Такі треці, які нас хвилювали і, надіємося, схвилюють вас.
да, які вартують обговорення нашого.
Так. І, і вашого.
Да.
Да почнеться срач в коментарях.
Так, друзі, ну тут для зручності буде десь картинка, щоб ви змогли прочитати, але я прочитаю. Віка. Коротше, Threads, пише якась мама. Мами, help! У кого діти до трьох років з атопічним дерматитом? Сильним. Які креми використовуєте, що допомагають зайти в ремісію шкірі, шкірі маляти? Порадьте, будь ласка. Для дуже розумних. З лікарем постійно тримаємо зв'язок, і вона каже, що треба знайти свій засіб. От і питаю, може, щось ще не пробували. Ну, типа норм. Ну, да, все ок, з лікарем консультується, мами там пишуть, діляться своїми, як то кажуть, своїм досвідом.
Да. Просто пораду просить людина там. Угу.
Але один коментар просто мене просто зразив на повал. Вітаю. На жаль, креми не допомагають.
Угу.
Лікарі теж, причому жодні. Раджу дивитися в бік превентивних нутриціологів та натуропатів, плюс підключіть психосоматику, ну і вивчати цю тему особисто. Атопічний дерматит у дитини – це привернення уваги мами щодо способу життя і мами, і дитини. З хорошого – атопічний дерматит лікується. Здоров'я малечі.
Вау.
<laughs> Як ти е, за те, що треба звертати, ну, типа, лікарі взагалі не поможуть. Тільки натуропат, тільки нутриціолог, тільки психосоматика.
Це хрень якась просто.
Ну, типу, я зайшла до, жі... до цієї людини на сторінку, і, типу, і це не перше те, що вона радить. Ну, типу, там люди щось про гастрит, ну, типу, якісь діляться історіями. І вона знову таки, що лікарі вам не допоможуть.
Угу.
Звертайтеся до натуропатів.
І я така, вау, круто.
Угу. Вау. <laughs> Вот воно що.
Да, блін, нащо вчилися шість років?
Всі проблеми медицини одним постом. А я не дуже розбираюсь в атопічному дерматиті. Може, там дійсно якась можлива проблема з харчуванням. Я ще вірю в силу нутриціолога. Але натуропати? Хто такі натуропати?
Ті, що, напевно, ну це, можливо, якби травами ті, що лікують, зараз називають.
Якісь оці фі... Бо цих фітотерапевтів, натуропатів, оце їх куча.
Ну, давай. Натуропатія або натуропатична медицина – це форма альтернативної медицини, представлена широким спектром природних та неінвазивних практик лікування на противагу сучасній фармацевтиці. Ну, типу, я так розумію, що це оці фітотерапія, оце все, це натуропат.
М.
Ми не то, що засуджуємо натуропатів, нутриціологів і всіх решта, але ну просто.
Ні, ну, ну я не я просто не вважаю, що нутриціологи можна їх віднести іменно сюди. Ну, нутриціолог — це як спеціаліст по харчуванню, це як колись були дієтологи. Ну, коли ж дієтологів ніхто не цурався. Так само зараз. Ну, просто їх така зараз кількість стала, що вже неможливо знайти не шахраїв.
Да, бо тому що, типу, аля вони пройшли курси три місяці і всі різко стали нутриціологами.
Угу.
Ну, те, те ж саме з психологією. Зараз тих психологів хоч греблю гати.
Угу.
А хорошого знайти? Просто я вже не стикаюсь ні з однією людиною, яка не може знайти хорошого психолога.
Тут може бути ваша реклама.
Ситуація. Йду в аптеку за спреєм, питаю ціну. триста двадцять гривень. Хм. А якщо забронювати через таблетки ю а, то м, зможу прямо зараз забрати? Ок, спробую, бронюю. Результат. п'ять хвилин очікування, забираю свій спрей вже за двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, тобто різниця в ціні сто гривень. Норм так різниця в ціні. Це не реклама сервісу. Віка, як ти ставишся до, до, е, до сайту, ну не сайту, до додатку таблетки ю а?
Н- Нейтрально. Ну, хоро... ну, просто до хороший сайт. Сама деколи користуюсь цим, але я дуже часто зараз бачу, що в Тредсі про це пишуть, що, ну, набага... е, дуже сильна економія. Але чесно, за весь цей час, що я користувалася цим сервісом, я не замітила ніякої економії.
Угу.
Тобто я пам'ятаю, я щось забронювала, е, там якась, не знаю, дуже умовна ціна двісті гривень. Я прийшла в аптеку, я дивлюся на м, цей, на, господи, як воно називається?
Вітрину?
На вітрину, да, дякую. На вітрину, і я дивлюся, що така сама ціна. Ну, тобто, нема ніякої різниці. Я це чисто роблю, типу, більше для зручності, щоб, знаєш, я, е, коли мені треба конкретний препарат, я його забронюю, і я знаю, що мені видадуть оцей. А не коли я прийшла в аптеку, кажу, мені там умовний е, анальгін, а мені принесуть якийсь, не знаю, якийсь комбінований препарат, і отаке. Я це чисто для зручності, а не для грошей.
Ага.
Бо Тому що я ні разу не бачила, щоб я прям економила.
От, і мені от, чому я вибрала цей Тредс? Бо я пам'ятаю, що ти це казала, а в мене абсолютно полярна е, ситуація, тому що я завдяки оцим таблеткам я дуже багато економила.
Угу. Mm.
Коли от я була е, на терапії, і я замовляла кожен місяць ліки, У мене виходило, що на упаковці ліків я могла зекономити до п'ятисот гривень.
Вау, оце дійсно економія. Але просто, може, можливо, це більше для тих людей, які на постійній основі щось замовляють, от як в тебе, коли ти був.
Ну, типу, було таке.
Просто в мене такого нема, може, через то я і не замічаю цієї економії.
Ну, можливо. І я ще е, помітила, що от я папі зараз замовляю ліки, і теж, е, типу, дуже велика різниця, ну, типу, знижка там іде в там двісті-триста гривень. Просто нативна реклама таблетки ЮА.
Тут може бути ваша реклама.
Український сервіс взагалі топ, якщо чесно. Дуже багато.
Я ще, я ще забула, вибач, що перебила, забула е, такий момент згадати, що таблетки я мені ще подобається тим, що можна порівняти ціни в різних аптеках.
Да, да.
Вот, і, і, ти, і піти просто дешевше десь купити. Бо деколи ж буває таке, що треба щось терміново, і ти просто йдеш на бли-, найближчу аптеку.
Да, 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 да.
Не до зрівняння цін. Оце ще теж. Да, то я, я сказала, що я ставлюсь до таблетки я нейтрально, забудьте.
Да.
Класний сервіс.
Е, ну, це реально дуже зручно, бо буває таке, що три аптеки поруч стоїть, і буває таке, що в всіх трьох аптеках, ну, просто ціна космос, а буквально пройти сто метрів, і там вже, ну, реально є помітна різниця.
Угу.
А враховуючи нашу теперішню ситуацію і наш час, коли ціни просто космічні, тому таблетки ЮА двічі лайк.
Угу. І так, тема, в якій я не розбираюся.
<laughs> В якій розбираюся я.
Не факт, не факт. <clears throat> Прочитав, як дівчині після операції було погано, а хлопець навіть не провідав. Згадав, як місяць щовечора мазав колишній кожну ранку після видалених родимок, робив уколи, коли, коли ледь не втратила голос, вставав раніше, щоб зібрати їй судочки з обідом на роботу, а взимку нагріти машину, щоб не було холодно, коли відвозитиму її. На відстані замовляв квіти і доставку продуктів, писав листи від руки і багато інших речей, але, походу, це не цікаво, бо дівчата чомусь найбільше люблять мудаків. Е, сам Тредс мене не, ну, не викликав ніяких почуттів, мене більше заділи коментарі.
Угу.
Конкретний коментар, який мене здивував, ну не то, що здивував, а який викликав, так скажемо, внутрішню дискусію. Я його зараз не можу знайти, але там суть була така, що, типу, ви хочете собі дівчину чи дочку? І, типу, це, цей же чоловік відповів, типу, е, типу, хіба не треба турбуватися про кохану людину?
Але оцей коментар, ви хочете собі дівчину чи дочку, тобто він, я так розумію, в нього кардина, в нього така дуже кардинальна думка, радикальна, верніше, думка з приводу того, що якщо чоловік так турбується, як описав він в треці, то це, типа, позиція батько-дитина, типу, турбується.
Да.
А я так розумію, я, знову ж таки, це просто моя думка, я розумію, що цей чоловік вважає, що жінку треба тримати за рабиню, щоб вона пахала і за неї не треба турбуватися.
Ти про, ти про коментар чи про трец?
Да, да, про коментар, про коментар.
А, про коментар.
Я чисто говорю зараз про коментар.
Е, ну, по-моєму, я його зараз не можу знайти, цей коментар, мені здається, що це жінка написала.
Що, що, в принципі, ще дивніше.
Е, ну, це можна також зрозуміти, тому що все-таки, е, по-перше, в Радянському Союзі було дуже патріархальне суспільство, почнемо з цього, і відголоски е, того патріархату, який був тоді, є ще досі. Ну, я не знаю, може, можливо, ця жінка просто почала заздрити, я не знаю, цій дівчині, тому що в неї в житті не було такого, що про неї так піклувалися. Але, блін, коли е, хлопець чи чоловік піклується про свою дружину, коли він приділяє увагу деталям, коли він просто романтична натура, це просто, це нормально, якщо цим людям двом комфортно, окей, не лізьте туди. Ну, але, типу, говорити, що це ви хочете ставити, ну, типу, ви хочете собі дочку чи жінку, ну, це таке.
Ну да, і тим більше, що е, де ця грань, між якою, типу, ти турбуєшся. Ну, мені здається, як це турбота в відносинах вже важлива, і де ця грань між дочкою і дівчиною.
Ну, я не знаю, це якщо це... Я не знаю.
<laughs> Я теж не знаю.
Я не знаю, ну просто, ну, мені просто здається, що це реально відголосок патріархату. Все. Оцей коментар, я так вважаю. І все.
Тут ще є один коментар, який мене теж не то щоб задів, але хочеться обговорити.
Угу. Угу.
Е, дівчина пише: я мудаків не переношу, але такі сюсюкання мене теж дратують, особливо якщо потім летять претензії про невдячність, якщо людина зробила все з власного бажання. Просто у різних людей різна мова любові, досвід і вподобання, і не завжди вони співпадають.
Ну, от вона дуже в кінці правильно сказала, що в кожного своя мова любові, і просто тобі треба знайти людину, яке, яка, що у вас буде мечитися ваша мова любові, і все.
Да.
Ну, типу, якщо вам обом дискомфортно, то на що ви тоді живете разом? Ну, типу, вона сама дала відповідь на своє, типу, якесь питання.
Да, ну, тому що вона спочатку почала так собі, а закінчила нормально.
Да.
Ну так, але мені здається, мова любові має навіть не стільки співпадати, скільки просто бути в курсі.
Да, да.
Що для кого.
Да, да, да.
Мені ще сподобалося, що хтось спитав, то хто від кого пішов, і хлопець написав, що це вона зрадила.
Я.
Да. Не співпали люди.
Але, да, да.
Ну, знову ж таки, відносини – це така складна штука, в якій я не тямлю ні слова <laughs> зовсім. Ми ні до чого не прийшли, як ви бачите.
Да.
Ми прийшли до всіх відомих висновків, що кожному своє, і комунікація – це ключ до успіху.
Да. Да.
Все.
Взагалі комунікація – це перше, перший пункт до вирішення проблеми.
Якщо ви не знали.
<laughs> Це не, це не тільки в особистих відносинах, це і в сервісі, це і в, я не знаю, в бізнес-відносинах, це в всіх сферах вашого життя.
<laughs> Ми тепер коучі, записуйтесь до нас на консультацію.
Ой, в мене є ще один е, такий трошки, я би сказала, навіть скандальний тредс, мені здається, бо тому що він на кацапський.
О, давай.
Але все ж. <clears throat> Я більше всього... Боже, я не можу, може я перекладу.
Да.
Я вставлю тут російською, так.
<laughs> Переклади, бо я.
Як більше за все скучаю за якістю закладів у Вінниці. Їх просто немає. Майже кожні вихідні я їжджу в Київ, щоб просто смачно поїсти. В Вінниці, е, Вінниці нема де і ціни неадекватні. Ціна якість на найнижчому рівні.
У мене, по-перше, за...
Як тобі таке?
У мене, по-перше, якщо ця людина проживає в Вінниці, то якого хріна ви розмовляєте російською мовою в нашому місті? Якщо що, якщо це буде дуже провокативно, то ти виріжеш цей момент. Але все одно, я не розумію взагалі, чого, чого ви пишете тексти російською мовою? Все, до побачення. Цей час пройшов, коли можна було на території України писати тексти російською мовою. Ні, тепер тільки українською. Далі, да, кажи.
Що дуже іронічно, що ця людина, цей користувач Тредса, написав себе в шапці профілю: «Я проти націоналізму, нацизму і антисемітизму». Я навіть не можу це нормально вимовити.
Боже, це фу, ну просто мені, мені просто навіть неприємно від цієї людини, просто що вона, по-перше, таке пише в себе в шапці профіля, по-друге, що вона ще й російською досі, і що вона десь ходить між нами в Вінниці, ну жахливо. А з приводу закладів, абсолютна брехня.
Я теж так. Ну, не то, щоб я прям по закладах скакала, але, як на мене, це брехня абсолютно.
Ну, ми є, ми, ну, типу, є різний сегмент закладів в Вінниці, є заклади дорожчого, є бюджетного, є дуже дешеві заклади. І, типу, ми в різних, до речі, були. Ну, що, і
Да. Добре, що в нас є друзі, які нас запрошують на, на дні народження.
ми були в різних, і, типу, і співвідношення ціни якості абсолютно адекватне. Да, є заклади там, де неадекватне, я не сперечаюся. А де таких закладів нема? Тобто, якщо в Києві ви заплатите за авокадо тост триста гривень, це норм, а якщо ви в Вінниці заплатите за авокадо тост триста гривень, це вже не норм виходить. Типу, там, ну, знаєте, це питання можна розмусолювати дуже довго, тому що це все дуже залежить. Якої я, по-перше, де знаходиться цей ресторан?
Угу.
Тому що там хтось орендує, хтось має, ну, коротше, локацію ресторану. По-друге, там, як він себе позиціонує, яка в нього тематика. Ну, коротше, там дуже багато дрібних факторів, які варто врахувати, е, і щоб оцінити адекватно співвідношення ціни і якості. Ось, до чого я.
Це навіть по-перше. По-друге, я не вважаю, що в Вінниці дорого. Ну, загалом.
Ну, в якому плані?
Загалом.
Загалом?
Да.
Ну, я, до речі, не можу погодитися з цією думкою.
<laughs>
Ні, ну просто, і- ну, я, може, я неправильно виразилась, але я маю на увазі порівняно навіть з Києвом тим же.
Ні, ну...
І тим більше, що тут кажуть, що ціна якість не, не оправдані. Ви були в Млинці?
Да, до речі, ось.
Сходіть в Млинець! Боже, там так смачно, та ще й недорого.
Та взагалі, от млин... я теж, мені перше на думку спав млинець. Ну, типу, що це, ну, це, типу, це не фастфуд, млинець.
Да. Це нормальна ї- їжа, там є солодкі, солоні.
Да, це, це не Макдональдс. Да, типу, в Макдональдс ходити дорожче, ніж у млинець.
І недорого. Так. І при тому, що там смачно, якісно. Та ні разу такого не було, що ми туди пішли, і там було несмачно.
Да.
Ні разу.
Ну, хіба що яки- з особистими вподобаннями якійсь людині може бути несмачно, ну, це, це теж нормально.
Ну, може таке, може хтось млинців не любить.
Ну, типу, я не знаю. М, Я взагалі, я б забанила цю дівчину, в принципі.
Це хлопець.
О, це хлопець.
<laughs>
Тим паче я б забанила. Ні, ну серйозно, ну це що це таке? Ні, ні.
Та я навіть хочу сказати, що я щось не пам'ятаю, щоб, ну, просто я уже сім років в Вінниці, як і ти.
Ні.
І я не пам'ятаю такого, е, щоб я прям пішла в заклад, і мені було страшно несмачно, що я туди не повернуся. Це тільки стосується певних кав'ярень, <laughs> які, на жаль, е, ну, м- є одна кав'ярня, яка нам дуже не подобається.
<laughs>
І нам дуже дико те, що багато хто пише в Тредсі, що ця кав'ярня, о, ну, в їхніх топах.
Ну, типу, е, ми просто пішли один раз, то це було, ну, жахливо несмачно. Ну, це просто, це було нуль з десяти, от чесно.
Хоча б, ну, бу, бу,
Там тільки п'ять можна було за, ну, за інтер'єр поставити, бо там, да, прикольненько було.
ну там прикольненько.
Але за, ну, за те, що нам подали, просто суцільний ноль, ну, було прям супер несмачно. Я не знаю, можливо, ми це були два роки тому. Ну, скоріше, можливо, там змінився, змінились там, я не знаю. Змінилося.
Баристи.
Да.
Може, там тепер кавомашину миють. Ну, але судити по одній кав'ярні,
Але ж ми, але при, да, але ж при тому ми не пишемо і не кажемо в кожній цьому, що заклад говно, в Вінниці немає нормальних закладів.
як нема?
Брехня.
Та стільки закладів в Вінниці.
А окей взяти. Ну, типу, зараз в зв'язку з цінами там нормальне є співвідношення ціни і якості. Якщо взяти зарашні підвищення цін.
Просто після Львова мені здається, що Окейк типу норм. До цього мені здавалося, блін, Окейк така дорогуща кав'ярня. Ну да, там, в принципі, смачно, але ну так дорого. А зараз після Львова це копійки.
Ну да, якщо в Львові тільки <laughs> одна філіжаночка кави сто гривень, да.
Ну, скажімо так, е, у Львові несмачна кава коштує на рівні з Окей.
сто гривень.
Ну, типу, там най- найдешевша кава така, як тут найдорожча. І ми, ну, ми не пили.
І у Львові немає смачної кави.
Слухай, стільки треці ми з тобою прочитали, або минуло в нас тільки за Вінницю.
Просто.
Типу, хто сказав, що в Вінниці нема гарних закладів?
Ні, ну, зрозуміло, якщо, в принципі, навіть якщо порівнювати Вінницю, він порівнює з Києвом. Київ – це місто-мільйонник. Ми будемо, звичайно, що відрізнятися по, по різних параметрах, тому що що таке місто, в якому проживає мільйон людей, і що таке місто, в якому проживає там чотириста тисяч людей. Я не знаю, скільки.
Це ж навіть по кількості не можна порівнювати.
Ну, типу, я не знаю, все. Я закриваю цю тему, бо я вже не можу.
Так, вибісив нас цей Тредс.
Да, і ця людина. Ми дякуємо вам за те, що ви подивилися це відео, поставили лайк, написали коментар від семи слів і побажали нам успіхів.
І скажіть, від якого тредса вас теж бомбануло, як нас.
Да.
Ми вам дякуємо і до нових зустрічей.
По... Да. До побачення.
До побачення.
Пока-пока.